Італійська берегова охорона та іспанська організація Open Arms урятували в Середземному морі 110 нелегалів. Водночас на човні був один загиблий. Переповнене дерев'яне судно дрейфувало біля узбережжя італійського острова Лампедуза. Іммігрантів помітили рибалки. Вони про них і повідомили.
Одразу після цього літак агентства «Фронтекс» пролетів над цим районом і відправив сигнал тривоги, бо помітив човен, що відповідає опису. Отже, ми дістали підтвердження, що він і справді там.
Першими до човна дісталися працівники Open Arms.
Ми подбали про безпеку пасажирів, зокрема тих, хто впав у воду. Під час операції підійшли два судна італійської берегової охорони.
Берегова охорона допомогла зняти людей з човна. Це були вихідці з Палестини, Сирії та Єгипту. Серед пасажирів було 6 жінок, 4 дитини та двоє чоловіків похилого віку. Усіх доправили на Лампедузу. Італія планує відправляти підібраних у морі нелегалів до тимчасових центрів, що в Албанії. Їх мали ввести в експлуатацію 1 серпня, але відкриття відклали на кілька тижнів. Це частково пов'язано зі спекою, через яку обмежили години роботи будівельників. Два центри відкриються в Шенгіні та Гіадері. Там іммігранти чекатимуть на опрацювання заяв на надання притулку. На це виділятимуть 28 днів. Зараз в Італії заяви розглядають по кілька місяців. Рим розраховує, що нова програма допоможе стримати потік нелегалів і знизити навантаження на бюджет країни.